Вітаю! Мене звати Павло, я сі ті о компанії Frontline Robotics, і ми робимо лінійку різних дронів для військових, а сьогодні ми з вами поговоримо про дрон Лінза. Ми створювали дрон спеціально як завершений продукт для задач Сил оборони, для того, щоб військові могли максимально концентруватись на виконанні поставлених задач, а техніка була максимально готова для того, щоб її застосовувати. Оновлений дрон Лінза має в собі інтегровану систему оптичної навігації нашої розробки, систему зв'язку двохканальну, шифровану з Пе Пе Ер Че, яка дуже стійка до умов роботи ворожого ребу, та стійку цифрову систему відеопередачі, яка також дуже стійка до ворожого ребу і дозволяє дрону в надскладних умовах виконувати поставлену бойову задачу. Окрім цього, в складі комплексу з дроном йде наземна станція, яка дозволяє оператору працювати з укриття, яка включає в себе все необхідне для обслуговування дрона, для того, щоб весь життєвий цикл і опанування цього продукту було максимально простим і зрозумілим кожному користувачу. З самого першого дня його існування дрона ми починали розробку з розробки системи зв'язку і відеопередачі, розуміючи, що це буде надалі визначальним фактором, чи буде дрон працювати в надскладних умовах, де повсюду ворожі завади стоять. Це якби була основою цієї розробки. Далі ми зробили дрон-носій і постійно його допрацьовували і допрацьовуємо сьогодні. Ми тривалий час вкладались в розробку оптичної навігації, яка дозволяє дрону відмальовувати пройдений маршрут на карті, стабілізуватись над ціллю, яка дуже сильно спрощує поріг входження оператора для опанування цього засобу. Також, відповідно до вимог сьогодення, трошки змінився тактичний радіус роботи дрона, збільшилась вага підйому корисного навантаження. Було враховано дуже багато побажань і зауважень під час постійної експлуатації виробів, бо ми постійно працюємо над тим, щоб дрон ставав більш надійним, більш адаптованим під сьогодення і більш доступний для опанування користувачами. Наступна версія виробу – це логічне продовження його. Це виріб, в якому як в самому дроні, так і в комплексі зроблено багато покращень, які націлені як на покращення виробу в цілому, а додавались нові функції, наприклад, оптична навігація, яка дуже спрощує поріг входження нових користувачів і їхнє опанування, яка дає дрону значно більше спроможності по виконанні різних задач.
яка робить його більш живучим, дає йому можливість автоматично повертатись додому у випадку, якщо немає зв'язку, не доходить сигнал відеопередачі по якійсь причині. Це покращена силова установка, яка дає можливість носити більше і літати далі. Це багато різних технологічних покращень, які дають можливість мінімізувати ручний труд і ручну зборку е, збиральників, і взагалі спростити виробництво. Тобто це такий продукт, в якому вжито ряд заходів для того, щоб він став краще і краще відповідав на запити сьогодення, на те, що безпосередньо просить нас користувач. Наразі основними користувачами є, в принципі, всі сили оборони. Ну, це більше шістдесяти різних підрозділів, бригад або батальйонів. Це лінійні механізовані батальйони, батальйони сил, полки сил спеціальних операцій, Національна гвардія, Збройні сили України, різні інші спецпідрозділи. Будь-хто, кому потрібне виконання задач, такі, які дозволяє виконувати дрон Лінза, може їх опановувати, застосовувати. Дрон їм доступний, дрон доступний для навчання, зрозумілий, тому користувачі нас дуже люблять, повертаються до нас знову і знову, і кількість користувачів у нас постійно збільшується, як в тих підрозділах, з якими ми вже працюємо, так і кожен місяць додаються декілька нових підрозділів, які теж хочуть з нами працювати. А ми хочемо працювати з усіма.